В Україні може з'явитися електронний військовий квиток. Над його запровадженням працюють Мінцифри разом з Міноборони. В інтерв'ю головному редактору Forbes міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров розповів, що документ для обліку військовозобов'язаних можуть додати до переліку послуг застосунку «Дія». Проте проєкт офіційно ще не затверджено. Тому є велика ймовірність, що військовий квиток у «Дії» не з'явиться зовсім. Він підкреслив, що питання запровадження електронного військового квитка ще опрацьовується.
Це може бути, саме військовий квиток може бути в дії, але, скоріш за всього, його не буде. Тобто зараз якраз, скажімо, ми працюємо над цим проектом окремо і будемо його анонсувати також окремо. Зараз не хочу робити певних спойлерів.
А, тобто це буде окрема система.
Тобто це буде, тому що це там
Все ж таки.
можливо, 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 да. Можливо.
Тобто це ще дискусійне запитання. Тут не тільки...
Воно не дискусійне, воно зараз пропрацьовується і е, поки що там, я думаю, що правильно, якщо Міністерство оборони е, першим анонсують е, новини в цьому напрямку, це буде досить коректно.
У «Дії» також не буде військового електронного кабінету та електронних повісток. Із інновацій таке. Федоров анонсував, що найближчим часом у застосунку планують запустити можливість реєстрації шлюбу онлайн. Можна буде просто одружитися в «Дії» по відео. Там буде багато цікавих елементів. За його словами, це дозволить нашим військовим одружуватися, по суті, на дистанції. Крім того, планується запустити кабінет пацієнта. За словами Федорова, таким чином люди зможуть швидко отримувати інформацію, коли записуються до лікаря та, власне, під час візиту. Мовиться про рецепти та інші необхідні дані. Також у квітні цього року буде запуск освітнього проекту.
І у нас вже в квітні буде лонч, лонч цього проекту. І це перші сорок шкіл, потім до кінця року ми плануємо тисячу, а в наступному році десять тисяч шкіл. І ось це буде дійсно проривом, тому що кожна країна до цього прийде. Кожна країна скаже, блін, нам щось потрібно робити з системою освіти, тому що в тій країні вона більш динамічна, і люди вже в п'ятнадцять, блін, років створюють стартапи і капіталізовують. Ось якщо дуже коротко, вибачте, що час, може, затримав трохи, але хотів пояснити саму ідею мрії. І чому цифровізація і цифрова держава, вона безповоротно буде далі розвиватися. Тому що такі ідеї неможливо вбити.
І це ще не всі нововведення, які чекають на нас у дві тисячі двадцять четвертому році. І Національний банк України напрацьовує проект рішення про обмеження карткових переказів і запровадження граничних лімітів переказу готівки через термінали самообслуговування, після чого обговорюватиме його з профільним комітетом Верховної Ради, повідомила перша заступниця голови Нацбанку Катерина Рожкова.
Цитую, ми наразі опрацьовуємо це питання і далі вже будемо радитись з нашими колегами з профільного комітету, як краще нам це зробити, щоб з одного боку не обмежити нормальний бізнес нормальних людей, а з іншого боку все-таки зменшити можливості маніпуляції та обходу закону. Ось такі нововведення, ймовірно, нас чекають, а ви ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.